Привіт всім! Я називаюся Іван, і ми тепер будемо строїти дім. І ще Аня. Ми заходимо. Я вам покажу, як строїти дім.
Ми заходимо на самотність. Ну, як всі кажуть, на одиночність.
Я зараз відбіжу на добру відстань і будемо строїти.
На поляну добре, тобто я хотів сказати.
Чекайте, бо в мене. А тепер того виступаємо три блоки і ставимо сюди.
Ми будемо популярну хату робити.
Хату. Ми будемо тут робити хату для новачків.
І хто любить хати робити.
Поставте лайк, бо хто любить хати робити. І хто має канал, то підпишіться.
І хто любить таку хату.
І поставте дізлайк або лайк, якщо вам сподобалася отака хата.
Ви всі подивитеся.
Ми тепер зараз будуємо тако. Отого потрібно для того. Ми зараз отого тако будемо робити. Отут строїмо такі блоки. Того все мусимо застроїти блоками. Я роблю без підсвічення, щоб вам було все зрозуміло. Тепер беремо того, ставимо таких три дошки.
І все гарно.
І тут будуть такі двері. <clears throat> Тепер беремо тут і ставимо тако. Так, як ви бачите на відео. Сюди і сюди. І туди. І бачите, вже ще вийшла у нас отака хата.
Хто грає на Бікрафті, то напишіть коментарі. Тут ми розставляємо тако. Здається, отак, бо і тут так. <clears throat> І того ставимо тако. Далі ми вже приступаємо до другої.
Частини.
Ні, далі ставимо ще тут і тако. Сюди. Ставимо блок. Сюди і туди. Ви побачили, що вже у нас вже отака хата сі получила. Отака у нас вже хата получилась. Тепер ми сюди ставимо, сюди і сюди. І в нас вже вийшла отака. Тепер отого заповнюємо дошками, робимо дошками. І далі отого. Підлогу ви можете яку-небудь зробити, яку вам хочеться. А я зроблю із ялових дошок.
Тому що ялові дошки, то дуже буде красиво.
<clears throat> У нас вже вийшла отака хата. Тепер отого забудовуєте кирпичами. І далі ще того. <clears throat> Далі беремо тако, сюди ставимо блоки. І далі ще один сюди і один сюди. Тепер ставимо тут таке саме. А тут ми вже розставляємо не так. Ми розставляємо отако.
І то буде дуже популярна хата.
Тепер ставимо тут таке. І далі то ставимо сюди. І у нас вже виходить отака во хата.
Дуже популярна хата.
Тепер ще сюди і сюди. І далі ще того і того. І далі робимо таке.
І як хочете підписатись в коментарі, підписайтесь.
Підпишіться, бо я недавно що створив свій канал. Я перше робив, грав на сервері з читами. Якщо не хочете, щоб я вам показав, як я граю із читами, то напишіть коментарі. Тепер ми беремо отіво і ставимо осюди.
Щоб була хата під голожею. Як всі кажуть, то буде хата, ну, красива.
Тепер ми вже поставили отако. І тепер ставимо отако, отако. Далі отако і отако. А того ставимо. Ні, тут вже добре. І того. Отака у нас получилася хата. Підписуйтесь на канал, ставте лайки.
Може, і
З вами був
Всім па-па.